Дорогі друзі, дорогі українці, українки, на Сумщині, у нашій Охтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв, всіх українців, українок, тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну. Тих, хто знищував російські колони тут, тим самим ламав увесь ворожий задум проти України, проти українського народу. Охтирка пройшла через тяжкі та втрати і жорстокі російські удари, коли ворог бив з авіації просто по житлових кварталах, коли російські терористи із реактивної артилерії обстрілювали дитячий садочок та іншу звичайну цивільну інфраструктуру, коли окупант забирав життя наших людей, тут серце України відчувало біль. В боях за Охтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і сіл, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити сьогодні вашому місту, вручити Охтирці почесну відзнаку міста-героя, міста-захисника, міста-переможця. Тут зовсім недалеко знаходиться наш державний кордон, кордон, який жодному тирану, я впевнений, не стерти. Українці житимуть тут, житимуть на своїй землі, у своїх містах, селах, у містах і селах, які ми маємо відновити після війни. І я впевнений, все це обов'язково, обов'язково буде. Ми ніколи не пробачимо, а вже ж, бо слово і поняття справедливість – це сьогодні для нас головне, тому не пробачимо того, що було зроблено проти наших українців, проти України. Притягнемо до відповідальності всіх вбивць Російської Федерації, терористів і саму державу-агресора. І жодної рани, що були нанесені цією війною, ми не залишимо на тілі нашої держави. Відбудуємо абсолютно все зруйноване і зробимо все, щоб всі ці міста, села відродились. Україна житиме, а ворог буде знищений. Я хочу подякувати всім, хто на фронті, і всім, хто не на лінії фронту, але допомагає всередині держави. Дякую вам. Слава Україні!